Майже сто учнів випустилися сьогодні з Сумської дитячої художньої школи. Свідоцтво отримали в молодіжному центрі «Романтика». Там розмістили і останню підсумкову виставку робіт дітей. Випускний відвідали й мої колеги.
Над своїми екзаменаційними роботами діти працювали впродовж місяця. Напередодні випускного захищали їх, розповідаючи про ідею зображеного та техніку виконання. п'ятнадцятирічна Марія виконала ілюстрацію до твору «Наталка Полтавка».
І я зобразила Наталку Полтавку саму, головну героїню та возного. Коли возний до неї залицяється, а вона йде по воду набрати додому. Тому мене наштовхнула ця повість, коли ми вчила в шкільній програмі, і тому я вирішила зробити екзаменаційну роботу.
У виборі сюжету учнів не обмежували загальною тематикою, обрали національні мотиви, історію і традиції України.
Хотіла передати, що ось ця жінка, яка держить немовля, вона якби наша країна, яка захищає нас впродовж дитинства і впродовж нашого всього життя. Вона виконана в декоративному живописі.
Це заснування Києва, чотириста вісімдесят другий рік. Я намагалася зобразити, як засновують Київ Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. Намагалася передати атмосферу природи, як на, на той час було все таке самобутнє, ще бігали всюди тварини, і намагалася передати фактуру їхнього одягу за допомогою світлотіні та взагалі, як виглядав на той час одяг.
Усього сьогодні випускаються дев'яносто дев'ять учнів, це одинадцять груп.
В дев'ятнадцятому році робили такий захід в філармонії. А до цього ми робили такі заходи в виставковій залі, ну, в галереї нашій. Ну, в зв'язку з тим, що е, змінюється кількість випускників, там шістдесят, що там можна витримати в галереї, ну а сто вже це дуже проблематично. Овдієнко Анна Олександрівна.
З вісімнадцятьма своїми учнями прощається викладачка Любов Білінська.
Вони в мене всі молодці, дуже гарні учні, талановиті. Вони в мене лауреати перших премій, міжнародних конкурсів і всеукраїнських конкурсів. І я їм привила любов до акварелі. Ну, я думаю, що не тільки я надала їм знання, а також ну, в них розвилася якась тяга до мистецтва.
Тетяна Суркова працює викладачем сорок два роки. Учнів випускає що чотири роки.
Чотири роки тому діти прийшли в художню школу, і в мене були малиші, п'ятий клас загальноосвітньої школи. І я не знала, що з ними робити, бо дуже маленькі діти.
Вони у мене два роки сиділи, я не знала, чи щось з них вийде. В третьому класі вже вони, як кажуть, почали вискакувати. І от сьогодні, сьогодні я з задоволенням констатую, що мої діти найкращі в школі.
Усього в художній школі зараз навчаються понад чотириста дітей. Там вони здобувають спеціальності – малюнок, живопис, композиція, скульптура та історія мистецтв.